Всім привіт! У нас новий день і ми збираємося на двір, там наче сонечко нарешті вийшло, тому зараз швиденько Владислава одягаю і вибігаємо. Я так швидко дитину ще не збирала, але на сонечко ми все одно не встигли. Воно заховалось. Прийшли на великий майданчик. Я, до речі, вчора манікюр зробила і педикюр. Сама сиділа. Я до Алли ніяк не можу записатися. Я вже ножом порізала, як бачите. Не можу записатися, тому що я майже одна вдома. Немає можливості записатися раніше на майбутнє. Тому я ось сама колупалась, відвикла вже, але все ж таки вийшло, хоч щось та вийшло. Владиславчик, гарно на дворі сьогодні, тепло, дуже тепло, десь 4-5 градусів тепла. <laughs> Сніга зовсім вже немає ніде. На днях чорт мене дьорнув оформити таргет, рекламу запустити в Фейсбуці. Ніколи, знаєте, не запускала рекламу там і зовсім завжди я рідко запускала рекламу. Я ніколи так не продвигала свою сторінку, якийсь там пост. Дуже рідко запускала саме в Інстаграмі. Там просто пару клавіш натиснути і все. Владиславчик, не можна сюди. А це я завезла сукні, багато суконь, і думаю, на них якраз запущу рекламу, зняла відео, озвучила, бачила. <laughs> Ось. І що ви думаєте? Я так якісь подробиці розповідати не буду, але я ходжу другий день сива. Просто наскільки різні люди є і наскільки багато неадекватних людей. Я запускала якось в Інста рекламу, там навіть результатів більше було, це раз, і саме навіть не результатів, а прямих продажів, тобто люди зразу купляли. Тут просто зливаються. Це такий нюанс, він не дуже важливий. Те, що люди не здоровкаються, можна сказати, вони не виховані. Ті люди, які не здоровкаються, вони не виховані, ненавиджу таких людей. І сусіди, які не здоровкаються, коли ти підходиш, стоїть сусід, у нього навушників в ушах немає, він не глухий, це точно знаєш, а він не здоровкається у відповідь. Просто, ну, це людина не вихована. І мало того, що такі питання задають, знаєте, ну, з одною жіночкою взагалі такий нюанс був, я просто навіть скріни робила, мамі відправляла, з двома таке було. То я вам скажу так, в Інстаграмі аудиторія, ну, просто люди різні, ви на свій рахунок це не сприймайте. Вона більш якась лояльна, вона якась більш, вона купує і вихована, що ли. Я не можу передати, але різниця велика, Фейсбук і Інста. Ото мама теж біситься, те, що вона взуттям займається, вона через Фейсбук продає. Дуже важко там спілкуватися.
Якось так, дівчата. Всі, хто в мене в інстаграмі, всі мене в основному знають, ну дівчата всі класні, вони і поздоровкаються, вони там і там за Владіка хтось питає, і побажає на добраніч, коли вже переписка дійшла до кінця. І якщо щось не підходить, вони пишуть: ні, там вибачай, там щось там по розмірам не підходить, чи колір не сподобався, чи я передумала. Я обожнюю, коли дівчата пишуть: я передумала. Або там я відкладала все, типу, я передумала, не відправляти там. Або там ще щось можуть написати, там грошей нема чи ще щось. Чесність – це основне і головне. Ось, бо багато хто, от як в ефіри я виходжу, є дівчата, які просто відкладають і, ну, зливаються. Ну, це теж такі нюанси, я кажу, маленькі, це не дуже важливо. А ось про самих людей, про аудиторію, то вона насправді різна. Зараз читаю книжку малому. Дуже цікава, <laughs> але я стільки нових слів сама узнаю, я вам просто не можу передати. Наприклад, хтось знав, що таке млосно? Млосно. Ой-ой-ой, щось мені млосно. Млосно. Буль-буль, животик бурчить. Блін, що таке млосно? Треба погуглити. Погано, напевно. Ну, я перший раз таке слово я чую, читаю. А, ще я раніше, може, просто не звертала увагу, що таке ему. Ему. Я тільки з малим дізналася, як воно виглядає. Я знову на своєму місці варю кашу малому на вечерю. Навряд чи він буде, тому що зварила дуже гарний суп йому сирний. Сир. Іди до мамочки, чого ти плакаєш? Диви, хто це? Хто це? Привіт-привіт, махай. Привіт-привіт. Спати хоче вже. 7:30, Владислав, ще що в тебе липке таке? 7:30 ще цей. Рано. Годинку погуляй, будь ласочка. Добре? Це твоя каша. Вийшов влог сьогодні і читаю коментарі, хотіла дещо вам розповісти зараз. Моя дитина одна із тих, яка відмовляється їсти суміш зовсім. Тобто з самого рання, <laughs> коли він був зовсім маленький, я давала йому пляшечку, але в пляшечці було моє молоко, він її сприймав. А потім, коли я запропонувала йому суміш, він тільки чує запах, все, він кричить, толкається, він не хоче її ніяк пити. І саме цікаве, що я пропонувала різні суміші, різних марок, і ніяка не зайшла.
Дуже багато, дівчата, насправді дуже багато. І дорогі, і дешеві, і там склад різний, ну, тобто адаптовані під його вік, не <laughs> адаптовані. Я не знаю, чому, але моя дитина зовсім відмовляється від суміші, як так допоміжна така, знаєте, допоміжне харчування зовсім не працює. Ніяк. Зараз він п'є у мене тільки воду і, може, паучі якісь там пюрешки. А компоти пропонувала, ні, соки пробував, але не дуже. Ідем, ідем спати. Ось зараз навіть суміш є, купила я ось таку вже по відгуках. Ось така суміш. На розетці там дуже багато класних відгуків, що дітям там так подобається, вона ніяких реакцій поганих нема на цю суміш. Нічого не хоче. Я заварила, почав кидатися тою пляшечкою і з трубочкою, і з носиком, з чим тільки не, і так з чашки давала, не хоче, з ложечки ні, ніяк. Я собі в каву додавала, коли молоко закінчилося. Так що, Владислав, розповідаю, що ти не хочеш їсти суміш. <laughs> Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, арам-зам-зам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, арам-зам-зам. Арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі. Владик, нравится тобі таке? Дуже часто каже, ой, ні, десь почув, ой, ні, все, що впаде, ой, ні. Сам впаде, падає такий, бум, каже, а потім ой, ні. <laughs> Бум, а потім ой, ні. З приводу чорного каже він чорний. Він ще раніше, <laughs> мій зайчик, фу, тебе сопельки, Владислав. Ще раніше він почав казати синій, потім зелений. Зелений він каже синеній, синеній. Синій, синеній, жовтий казав неодноразово вже, чорний. Він дуже любить, якщо щось дивиться, то це якась геометрія, форми, цифри. Ось, і коли щось хтось розфарбовує. А ще я, знаєте, такі прямі ефіри, там, де просто хомячок ходить по коробці, там, ну, скрізь і лазе, теж любить дивитися таке. Та, Владиславчик? А оцей ой ні. І всім та-та-та, каже, пока-пока, та-та-та, пока-пока, каже. Пока-пока, мене зараз рука просто відпаде. Телефон тримати. О, рахує. Оце він любить рахувати, щось там показувати пальцями. Я думаю, що у нього математичний склад ума, як у тата. Бо я від цього <laughs> далеко. Математика і я це. Новий день. Виїхали в ТЦ, тривога почалася. Зараз до посилки в руки віддавати, потім на пошту вже після тривоги.
Чесно, я дуже втомилася. Але нічого, треба далі. Треба далі дожимати, давити, щоб воно все було пучком. Зараз готую вечерю. Ми сьогодні хотіли поїхати в кімнату дитячу. Почалась тривога. Владислава залишили вдома, ну, повернулися. Я пішла, віддала дівчинці в руки посилку, відправили на нову пошту, на Укрпошту. І хотіли ж їхати, але вже темно. Туди-сюди вже все. <laughs> Сонце сіло, ну, їхати нема сенсу, бо пару годин і Владислав, ну, вже спати буде проситись. Це після обіднього сна ми так збирались довго, поки супом покормила. То ми вирішили поїхати завтра. Зараз готую вечерю і поки тиша, бо дуже багато замовлень було, я виставляла в інстаграмі фото, дуже багато посилочок і дуже вам дякую, дівчатка, <laughs> дуже дякую. Але грошей нема. <laughs> Я не знаю, де вони діваються. Рахую, рахую, таблиця та таблиця. Якось щось, мені здається, щось я роблю неправильно. Реально щось роблю неправильно. І Юра каже, що це класне відчуття, тому що завжди хочеться покращуватись, покращувати свою справу. Що якщо у тебе все так, типу, та й норм, типу, хай так воно і буде, це погано. А коли у тебе постійно відчуття, що щось не так, щось я роблю, не дороблю, щось я не так роблю, то це круто. Треба якось просто доперти, що саме я не так роблю. <laughs> Ну, то таке. Вирішила зробити в Тіктокі, побачила рецепт. Просто філе куряче з грибами і сиром. Нічого, ну, типу жульєна, тільки не шматочками філе, а просто куском зверху порізала трошки, щоб воно розкрилось. Ось, і буду таке робити. Вже поставила грибочки, смажу, водичка зараз вийде, залью вершками і сметанки трошки додам. І все, дівчатка, я ще й влоги не забуваю знімати, як ви бачите, і мене це радує, тому що я повернулася і вже краще розмовляю. Я часто мовчу. Коли я не знімаю влоги, я дуже багато мовчу, тому мені важко отак просто сісти і порозмовляти. Ну, коли Юра з роботи приїжджає, то так як він рідко вдома буває, то тоді ми балакаємо, <laughs> розмовляємо. По телефону я не розмовляю, голосові іноді записую. Ось. З Владиславом розмовляю, але ж там це хрю-хрю, <laughs> хрю-хрю, гав-гав, ам-ам і все таке.
Читаю ще ваші коментарі. А якраз сьогодні влог вийшов, і там дівчинка писала з приводу того, що підлога не чутно, бо під паркетом, бетон під паркетом і не чутно. Чутно ще й як, тому що я те ж саме чую зверху. У нас ходять, теж у когось в залі, саме в залі стара підлога, і дуже-дуже сильно чутно, аж буває, знаєте, так бісить. Тому такі справи. Ще на днях раджу вам подивитися, але ну, такий фільм, я вам скажу, що починаєш ще більше задумуватись, якось там щось в голові починає грати, погана мелодія якась. Фільм називається «Залишити світ позаду». Якось так. Мені цей фільм, я, знаєте, думала така, ой, подивлюся фільм, відпочину, це десь 12 ночі було, відпочину. <laughs> Ніфіга я не відпочила, я в напрягі була просто цілий фільм. І в кінці я зрозуміла, що, блін, це не просто так. Ну, все знімається не просто так, реально, це просто якийсь сценарій. Сценарій не просто фільму, а нашого з вами життя. Залишити світ позаду. Ось, подивіться. Владиславу купила ось такі гречані хрусткі хлібці, щоб гризти. Він любить щось точити, з чимось ходити, тому я вже не перший раз беру цієї фірми, але гречані я вперше взяла. Ну, знаєте, такі смачні. Ось така у мене запіканка, а-ля запіканка вийшла. Все дуже просто, напевно, буду так робити, бо, дівчата, я не буду вже казати. А може скажу, не знаю, дойде до цього чи ні. Тому що завжди, коли я кажу, воно дуже швидко припиняється. А коли мовчу, то воно довше, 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 довше я цим займаюсь. Хочу з першого числа зайнятися своїм тілом. Я вже схудла, вага мені подобається, але з шкірою. Робити масажі шкіри, сухі масажі. Ось, і трошки займатися, підтягнути м'язи, тому що все ж таки, як ніяк, а воно висить. <laughs> Буду займатися з першого числа. На цьому влог буду закінчувати. Я завтра, скоріш за все, все ж таки з'їжджу з маленьким в кімнату, бо йому треба, знаєте, звільнитися від тієї енергії, яка <laughs> просто аж пре у нього. Він тут таке робить. Я буває, просто беру його за ручку, ми по коридору, він у нас довгий, бігаємо туди і сюди. І він так сміється, тупоче, бігає і рже. <laughs> От. Так, щоб трошки він, знаєте, так заморився. То ми бігаємо, бігаємо. В квартирі скучно. У нас тривога. Знову. Зараз будемо переходити в коридор. А маленький щойно заснув. Я сподіваюся, що він не проснеться. Всіх міцно обіймаю, всім пока. Тихого дня або ночі, вечора, хто коли дивиться. Гарного настрою. Пока.